Яскравий поєдинок провів один з найкращих гравців в складі нашої команди Макар Мерлиця. Макаре, ти забив чудовий гол, постійно тиснув на захисників, створював можливості для своїх партнерів. Твої враження від твоїх дій, від гри команди в цьому поєдинку?
Ну, я хочу подякувати своїм партнерам і своєму Дем'яненку Марку хочу подякувати за таку самовіддачу, за таку гру.
Скажи, будь ласка, ти в команді найшвидший чи ні? Бо якось.
Ні.
А хто найшвидший в команді?
Швець Артем, Щіп Бондар Андрій.
А Швець Артем. Ну ти десь входиш в п'ятірку.
Ну, да, десь так.
Ну, сьогодні мені здалося, що ти навіть це був якийсь мотор реактивний. Інколи ти переганяв навіть вітер.
Є таке.
Скільки голів ти плануєш забити в цьому чемпіонаті?
Мінімум 10.
Мінімум 10. Скільки вже забив?
3.
3. Ну, залишилось всього-навсього 7 голів. Тому тобі успіхів. В наступному матчі у вересі забити гол, а можливо і два.
Дякую.
Все, перемог і успіхів.
Дякую.